Сьогодні приїхала чергова машина від наших партнерів, фондів із-за кордону з гуманітарною допомогою. Ми отримуємо на наш центр «Паляниця» медичне обладнання, медицину, яка піде у наші лікарні, де лежать наші хлопці після поранення, їжу, смаколики, каву, саме те, що потрібно нашим воїнам на нулі. Все це ми робимо у плідної співпраці разом з мером міста Кам'янського Андрієм Білоусовим, з міською владою, яка допомагає нам дуже сильно у всіх питаннях по логістиці, по приміщенню і ще купа-купа питань, які ми вирішуємо спільно, разом з нашою владою. Дякую за це. Ми продовжуємо нашу працю.
Хочу подякувати Олександру Крутьку, голові фонду «Осоння України», за постійну підтримку наших військових, постійну підтримку наших вимушених переселенців, соціально вразливих верств населення. Ми плідно працюємо з Олександром Крутьком, працюємо зі всіма волонтерами нашого міста, координуємо наші зусилля, бо тільки разом ми можемо забезпечити максимальну допомогу для наших військових підрозділів, для вимушених переселенців, для всіх, хто цього потребує. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.